Gotta ask you something. What does it matter if everyone else is dead?
Вітаю, друзі! Сьогодні я розповім вам, як знищити орду фріків на лісопилці, не зробивши жодного пострілу. Для цього приїжджаємо на місце і біжимо до цих кущів, що я зараз показую. Тут ховаємося, вибираємо манок, приманюємо їх, один кидаємо далі, а один ось сюди ближче до води. І самі біжимо у воду. Концентрація, заплив. І будемо їх топити, розтягуючи трохи попід берегом. Так, ще частина у нас залишилась там. Ми заманимо їх зараз на балкон, підпливши під балкон. Вон вони всі побігли. Ми їх тут будемо чекати. І коли вони усі зібрались, ми обережненько випливаємо ось сюди. І вони будуть на нас падати. Водоспад такий.
Ну что, это все, что ли? Это все? Больше нет? Больше нет.
Тут треба бути обережним, тому що у воді от з них робиться така куча. Щоб ненароком на неї не напливти, бо може знов піти шкала на плавання. Ось бачите, скільки тут?
Обпливемо трішки. Ну що, давайте ще пірнайте. Давайте трохи на цю сторону. Давайте тоді я вас сюди виманю. Якщо ще залишилися, просто пливемо до берега, підманюємо їх. Ось вони за нами підуть. Сюди, сюди пливіть. Сюди всі. Давай. Всім кодлом. Ніяк не потонете, так? Та ні. Я обіцяв, що я не буду робити ні одного пострілу. Тут ще дригаються теж. Де-не-де. Ну, залишилось у вас ще 5 чоловік. Давай, давай, сюди, сюди.
Ось так, давай. Ось так. Ось так. Молодці. Ось і все. Орда фріків без жодного пострілу. Один герой залишився. Не хоче заходити. Але ми його все одно затягнемо. Друзі, хто не знає, як плавати, я залишу посилання в кінці відео та в описі до відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові глічі. А на цьому у мене все. До зустрічі у наступному відео. Дякую за перегляд.